Друзі, всім привіт! десяте березня, продовжую вести свій відеощоденник. Настрій так собі, але життя продовжується. Ми живемо, сонце встає, ми повинні мужатись, жити, незважаючи ні на що. Я про сирени, про ракети. Ну, в общем, неприємні дуже моменти, жахливі, можна так сказати. Про мої плани: сьогодні буду робити манікюр. Рішила обновити. А тоді планую, якщо вспіну, якщо не дуже заморюсь, хочу зробити тортільї вдома і начинку для них і начинити. Якщо зроблю, покажу вам в цьому відео. Не зроблю, значить, завтра щось буду робити. Отаке у мене такі плани на сьогодні. Всім мирного неба, всього самого найкращого. Не падать духом і дуже радуватися життю. Жизнь прекрасна, незважаючи ні на що. До нових зустрічей. Пока-пока. Сьогодні в мене рецептик піта, яку я зроблю вдома. Це такі коржики, які можна начиняти любою начинкою. Будуть вони в мене з курицею сьогодні. І так почнемо. Для цього рецепта треба мука, соль, в мене адигейська, тому вона така оце коричнева. Олія треба буде, олія. І вода гаряча. І так, воду, олію, сіль, всі інгредієнти вже в кучі. Тепер я все це буду вимішувати. Тісто я вимісила. Повинне воно бути таким еластичним обов'язково. Тепленьке воно ще від гарячої води. І ми його залишаємо хвилин на двадцять. А поки буду готувати начинку для піти моєї.
Забула сказати, що тісто перед тим, як його залишить хвилин на двадцять, треба накрити. Чим-небудь треба накрити. Я отак ось накрила. Начинкою для коржів піта може бути зазвичай що завгодно. У мене буде курочка з спеціями, з цибулькою. Ну, не знаю, може ще огірків консервованих туди додам, або на тьорочки потру, або так поріжу. В общем, подивлюсь, буду імпровізувати. Ще нехай піта <laughs> получиться, бо вперше її готую, тому весь рецепт – це імпровізація в мене. І так, після того, як тісто хвилин двадцять простояло в нас в спокої, будемо ділити його на часті. Зразу ось так, потім ось так. І кожну частинку будемо в комочок збирати. Ось так. Таким чином вийшло вісім комочків. Накриваємо ще і хвилин на десять знову залишаємо. Ось таким чином це виглядає. Тісто постояло ще хвилин десять. І тепер будемо розкатувати коржики. Вони повинні бути тоненькі. І будемо їх жарити на добре розігрітій сковороді без масла. Ось такий приблизно корж повинен бути. І все, жаримо, пробуємо. Перший коржик вже на сковороді. І жаримо його. По мірі нагріву наш коржик підіймається. Не знаю, видно це не дуже добре видно. Ну, але видно, видно, що він підіймається. Ось так прям на очах він підіймається, підіймається. Як він зовсім весь отак от під... по всьому діаметру підніметься, тоді ми його перевернемо на іншу сторону. Обжаримо з іншої сторони і все, і будемо знімати. Все, думаю, понятно. І так кожен коржик ми жаримо.
І так, всі мої піти вже готові. Склала їх так, ось як бачите, одну на одну. Тепер накрию серветкою і рушничком, щоб вони не були дуже сухі. І все. І буду начиняти по мірі надобності. Друзі, піта моя готова, начинка теж готова. Ви вибирайте любу. У мене тут куриця, як я вже казала, сир можна любий, який хочете. Солодкий перець, рукола, тертий огірочок солоненький. Цибулька була пережарена з м'язком. Ну, таке. Може, щось я й забула упомянути, ну, вроді би все перечислила. Смачного! Готуємо разом. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, діліться з другими людьми. Всього найкращого, мирного неба і до нових зустрічей. Пока-пока.